Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Дуже багато новинок. Льодяники, ціна 22 гривні. Напій енергетичний, ціна 14 гривень, 250 мл об'єм. Два варіанти на вибір. Акційна ціна на чай Ловаре. Зелене асорті 54 гривні. Чай квітковий 54 гривні. 8 гривень чай концентрований. Є смак малина, журавлина, імбир та лимон. 249 гривень коштує менажниця з екодуба. Восьмикутна. Мінажниця на 5 відділів, ціна 219. 12 гривень. Форма для запікання. Паперова. Набір від Люмінарк 2 кухлі для пива 179 гривень. Ємність скляна із скляною кришкою 59 гривень. Чашка об'ємом 400 мл із надписом «Тепло там, де ти». Є три варіанти, ціна 59 гривень. Чашка із квітковим принтом 55 гривень, об'єм 340 мл. Два варіанти. Скляна чашка з кольоровою ручкою, ціна 59 гривень. Новинки із посуду. Тарілка із візерунком, ціна 59 гривень, діаметр 20 см. Салатник із такої серії коштує 59 гривень, його діаметр 17,5 см. Курточка для домашнього улюбленця. Ціна 299 гривень. Вона йде з капюшоном. Вона є утеплена. Кольори на вибір: коричневий, червоний, блакитний та світло-рожевий. 189 гривень коштує лампа переносна, працює від мережі.
88 гривень коштує подовжувач для лампи. 399 гривень комплект жіночої термобілизни. Килимок у ванну кімнату. Це так він складений вчетверо. Є дуже великий асортимент кольорів. Зараз спробую вам показати. Футляр для зубної щітки. Він є напівпрозорий, ціна 15 гривень. Підвісна мильничка, ціна 39 гривень. Є корзинка для зубної щіточки, стаканчик теж підвісний, кріпиться на присоски, ціна 19 гривень. Кольори на вибір: сірий, коричневий та білий. Ще є в такому стилі поличка, також тримається на присосках, 39 гривень. Пластиковий органайзер для дрібниць з підставкою 69 гривень. Полиця кутова 64 гривні. 69 гривень коштує щітка для прибирання. Міні-швабра 77 гривень з віджимом. Картина для творчості «Алмазна мозаїка». Ціна 149 гривень. Зображена дівчинка. У нас я побачила 4 варіанти. 27 гривень коштує свічка, яка працює від батарейок. Батарейки вже в комплекті. Набір свічок 4 штуки, також від батарейок 49 гривень. Попільниця скляна 34 гривні. 169 гривень коштує 3D-нічник «Карта України». Хотіла вам подякувати за лайки та коментарі. Знаєте, мені дуже приємно. LED-лампа, ціна 279 гривень. Працює від акумулятора, має сенсорну кнопку, декілька режимів світіння. Також має магніти, можна кріпити до металу.
Є тепле або холодне світло. В комплекті є зарядний кабель, пульт. Повторюсь, ціна 279 гривень. Світильник 99 гривень. 64 гривні світильник на батарейки. 29 гривень світильник круглий. Подовжувач на 5 розеток, ціна 139 гривень. Подовжувач на 2 розетки. Ціна 139 гривень. 49 гривень коштує колодка електрична із вимикачем на 2 гнізда. Манометр 44 гривні. Брендована сумка шопер від Аврори. Ціна 49 гривень. 55 гривень насадка для плоскої швабри. Ополіскувач для тканин Sensitive Soft. Ціна 27 гривень, об'єм 1 літр. Квітковий аромат. Олівець плямовивідник 29 гривень. Книга у гармонії з тілом. Ціна 199 гривень. 39 гривень коштує маркер стрічковий, 4 варіанти кольорів. Зелений, рожевий, фіолетовий та синій. 9 гривень коректор стрічковий. 19 гривень набір магнітів канцелярських. 15 гривень закладка для книги. Набір пензликів 4 штуки 64 гривні. Набір олівців кольорових 39 гривень. Набір пластиліну для ліплення білого кольору 29 гривень. 99 гривень м'яч іграшковий літаючий, ще світиться. Дракон 199 гривень. Іграшкова гітара 77 гривень. Вирощування кристалів. Ціна 55 гривень. М'яка іграшка гусь великих розмірів. Я так розумію, з нею можна спати. Ціна 299 гривень. Чудово підійде для вагітних. Ось так виглядає. 129 гривень іграшка м'яка панда.
Іграшковий набір 299 гривень. Приставка ігрова портативна. 129 гривень. Набір іграшковий в сумці. 199 гривень. Ігра лабіринт. 99 гривень коштує набір розкопки. Калькулятор простий. Ціна 179 гривень. Тут кнопки супер великі і чіткі. Два варіанти на вибір. 29 гривень коштує декор для нігтів об'ємний. Стільки різних варіантів. Виглядає це дуже мило. Сама б таким бавилась. Наліпки для нігтів, ціна 29 гривень. Декор для нігтів, ціна 24 гривні. Хтось вже користувався цими наліпками для нігтів, ціна 39 гривень. Кажуть, що їх треба помістити в лампу, просушити, і вони стають твердими. Набір пензликів для манікюру 49 гривень. Набір фіксаторів клейких, ціна 29 гривень. Пластир гігієнічний 17 гривень. Пластир гігієнічний також 17 гривень. Відрізняється товщиною. Новинки, заколки для волосся. Набір 2 штуки. Дуже багато різних варіантів. Ціна 24 гривні. Заколка краб для волосся 39 гривень, металевий. Є різні варіанти кольорів, темні та світлі. Такий зажим для волосся 34 гривні. Пластиковий 19 гривень. Крабик пластиковий 34 гривні. Супермилі дитячі заколки в новорічному стилі. Ціна 14 гривень. Різні варіанти.
Браслети парні 49 гривень. Ланцюжок на шию жіночий із хрестиком 29 гривень срібного або золотого кольору. Така підвісочка 29 гривень. Набір сережок 39 гривень. Підвіска золотого або срібного кольору. Ціна 29 гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.